Всім вітання, друзі! Сьогодні ми будемо робити творожну запіканку за кето рецептом. Ми беремо триста грам творогу. А якщо у вас велика родина, ви можете множити це все на два, на три. Дві ложечки столових сметани, я її вже поклала. Далі два яєчка. Ще нам потрібна столова ложка муки амаранту. Але спочатку ми це все вимішаємо, а тоді додамо муку. І чайну ложечку візьмемо стевії, так як кето не передбачає вживання цукру. Мені достатньо, якщо вам не солодко, ви додаєте більше. Так, тепер до цього ми додаємо столову ложку муки амаранту, столову ложку з гіркою муки мигдалю. І я стараюсь кругом додати кунжут, так як він дуже корисний, це мелений кунжут, не мука. Так, ми беремо форму, змащуємо її топленим маслом. І бортики обов'язково, так як в нас буде висока запіканка. Тепер це все викладаємо. Далі, так як я вирішила сьогодні обійтись без ягід, ви можете додати собі будь-які ягоди. Я прикрашу запіканку нашу горішками. У мене є мигдаль, ой, забула, як він зветься, фундук. Ви можете взяти той, який хочете ви. Я його подрібнюю.
Так, достатньо буде. І посипаємо. Ви можете обрати будь-який або ягоди. І тепер ми відправляємо в наперед розігріту духовку. От у нас гріється на сто вісімдесят градусів. І будемо готувати. Так, наша запіканочка піднялася, дуже класно вийшла. І е, я ще її посиплю шоколадом правильним. Ну, кожен посипає, яким хоче, хто їсть цукор, додає цукор. У мене шоколад без цукру. Зараз, поки вона гаряча, він потече, буде дуже смачна скоринка.